Близько сотні старшокласників протягом 3 днів змагалися у тереновій грі «Легенда УПА». Захід відбувся 19-21 травня у селі Скоморохи на Тернопільщині. Учні жили в наметах, брали участь у інтелектуальних і туристичних змаганнях, знайомилися біля ватри, долали смугу перешкод, грали пейнтбол.
Є от типу автомат, сюди заряджаються патрони на водяній основі харчові, які дуже легко відпираються від одягу. Якщо в тебе попали раз, тобто ти підносиш руку вверх, виходиш.
Теренову гру «Легенда УПА» започаткували у нашій області ще 20 років тому. Цьогоріч цю подію приурочили головнокомандувачу УПА, провіднику ОУН, Герою України Роману Шухевичу. До проведення заходу долучився й перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук.
Ми стоїмо, ми боремося проти ворога завдяки тому, що в таких патріотичних таборах виховується цей український дух. Коли ці молоді люди проходять вишколи, вони на попередниках, на героях виховуються, виховують свій дух, свою силу, свою волю.
Саме отакі заходи – це якраз формування під впливом українського духу, українських традицій. Відповідно, це і закладається фундамент української держави.
Теренова гра побудована на легенді, згідно з якою у травні 1945 року сотня УПА отримала наказ переправити у Карпати прапор їхнього штабу. В Теребовлянських лісах воїни потрапили у засідку і загинули. Однак штабне знамено так і не потрапило до рук ворогів. За умовами гри саме цей прапор і шукають учасники змагань. Цьогоріч переможцями теренової гри «Легенда УПА» стали студенти Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою.
Перший раз беру участь в такому заході. І насправді це дуже класно, тому що емоції переповнюють протягом різних завдань, коли ми виконуємо разом з роєм завдання. І насправді у нас завжди була військова підготовка на вищому рівні, тому ми завжди надіялись на краще, ми завжди були позитивними до цього всього, і тому, відповідно, отримали перше місце.
Друге місце посіли учні Лозівської школи, третє – Чортківської школи номер 5.
Були налаштовані досить серйозно показати всі свої сили. Сподобалось все, що було присутнє в таборі, і елементи дисципліни, і все було досить на високому рівні завдяки організаторам. Важко, але корисно практикувати інколи таке.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.